Одного разу на коконі метелика з'явився маленький отвір. Чоловік сидів і спостерігав, як метелик кілька годин намагається протягнути своє слабке тіло через крихітний отвір. Потім метелик зупинився і здавалося, що він далі не може. Тому чоловік вирішив допомогти метелику, взяв ножниці та розірвав кокон. Метелик вийшов легко, але мав тендітне тіло і зморщені крила. Чоловік продовжував спостерігати за метеликом, очікуючи, що в будь-який момент крила розкриються, збільшаться, розправляться і що він полетить. Однак нічого не сталося. Метелик усе своє життя повзав зі слабким тілом і недорозвинутими крилами. Він ніколи не злітав. Незважаючи на всю свою добру волю і доброту, і добрі наміри, людина не розуміла, що труднощі, через які метелик повинен був пройти, виходячи з кокона, були задумані Богом, щоб кров з тіла метелика текла до його крил, щоб коли він звільниться з кокона, він був готовий до польоту. Іноді труднощі – це саме те, що нам потрібно в нашому житті, щоб літати.